Привіт, любі друзі! Отже, минулим відео ми почали тему дуже важливу в усі часи з усіма людьми, тему, як не зливати енергію, куди вона в нас зливається. Енергія в усіх сенсах, в фізичному, в енергетичному, в емоційному. І я вас запитала минулого разу, що, що з вами трапляється, як ви думаєте, найчастіше, в що з трьох рівнів ви зливаєте енергію найбільше, тобто фізичне, тобто невміння, скажімо так, доглядати за своєю фізіологічною оболонкою, робити вчасні С Т О і правильно її використовувати та вести по життю, емоційно або взагалі на духовному рівні. І поки що два з них були лідерами, це саме емоційний та духовний рівні. І я вам дуже дякую за те, що поділились, і ми будемо потроху, я буду відповідати на це, розкривати тему. Отже, одне з них, яким чином наші викривлення свідомості, тобто те, що ми вважаємо про цей світ, наші програми, установки, яким чином це впливає на те, що, яким чином це забирає енергію, як так? І взагалі, як це може діяти на тіло? Ви знаєте, цікава річ, взагалі, тема психосоматики, якщо от дія емоцій та станів на тіло, вона багатьма людьми вважається, ну, не вигаданою темою, але коли кажуть психосоматична хвороба, то часто людина це сприймає як а, це хвороба, якої немає, але людині здається, що вона в неї є, це все не так вже й страшно. Це не це мається на увазі. Психосоматична хвороба, це означає, що вона спровокована первинно не якимось фізичним стимулом, а емоційним або певним душевним станом. І насправді, звичайно ж, абсолютно всі хвороби психосоматичні, тому що взагалі увесь наш стан він психосоматичний, психіка, соматика, тобто психологія, стан нашої душі та розуму, тире тіло, тому що все це діє на тіло. І, звичайно ж, те, наскільки ясний, чистий наш розум, напряму діє, наскільки багато у вас енергії. Чому? Дивіться, з енергетичної точки зору, хто особливо, можливо, цікавився китайською медициною, взагалі східною, тобто древньою медициною, тим, як влаштоване тіло, аюрведою, ви ознайомлені з тим, що у нас є канали енергетичні, їх називають ще меридіанами, власне, там робиться і акупунктура, і багато різних дій на це, щоб налагодити по них хороший фізіологічний природний рух енергії. Тої енергії, яка в одних традиціях називається ци, в інших традиціях прана і ще багатьма різними назвами. Але суть одна – це енергія життя, яка в нас має бути, має проходити вільно, активно, без перешкод по всі, всій нашій структурі. Я тут, ну, вставати не буду, бо я не влізу в кадр, але от уявіть, людина, яка стоїть, руки-ноги. Тут в нас йде центральний канал, або той, що називається сушумна. Він йде вздовж хребта, там всередині тіла. У людей він зазвичай десь от з палець ам, товщиною, у практиків він побільше, практики ви знаєте. А, є канали в руках, в ногах. А, канали в руках, вони прям виходять з пальчиків, і в темряві, якщо ви уважно придивитесь, ви навіть можете побачити таке світло, яке виходить з пальчиків. А, це основні. Там є ще різні розгалудження, але це основне. І наскільки ці канали у вас, як в фізичному тілі, наприклад, лімфатична система або судини, кровоносні системи, наскільки ці канали у вас міцні та чисті, залежить те, наскільки ви по життю легко рухаєтесь, наскільки у вас багато енергії, ви здорові, спокійні, при цьому енергійні, коли потрібні. Це дуже корелює з тим, в якому стані ваші канали. Від чого залежить стан каналів? Стан каналів залежить від образу життя, скажімо так, фізичний наш образ життя на це також дуже впливає, тому що стан каналів впливає на те, як у нас тіло функціонує, а те, наскільки наше тіло фізично здорово і ми ним займаємось, там харчуємо його по-здоровому, впливає на стан каналів. Далі на це впливає ваші думки, програми автоматично, які відіграються в голові, ті програми, які керують вашим життям і сценаріями вашого життя, які ви не усвідомлюєте. Далі, якщо глибше, цим керують ваші стани. Якщо ви уважно придивляєтесь до людей, до себе, або от прямо зараз згадаєте себе та, ну, певне коло знайомих, ви е, і так знаєте, скоріше за все, але звернете увагу, що кожна людина, їй більше притаманний певний стан. Ця людина, вона більш спокійна, ця більш жвава, ця любить посудачить про щось. Ця людина сумна, їй постійно якось от фоново такий меланхолійний стан. І в кожної людини є певний фон, який домінує. Тобто, звичайно, різні настрої в однієї та самої людини, але є певний домінуючий фон.
Питання, чому він домінуючий? Чому одна людина в одній ситуації по одному зреагує, інша по-іншому? Тобто от всі ці питання, які можна пояснити, пояснень багато, бо це і родові програми, просто прошивка наша, так і те, на що налаштоване поле людини, так і досвід душі, з яким вона прийшла. Тому що, наприклад, душа м, така з досвідом, вона ну ніколи не буде простенька в плані, знаєте, як цуценятко по життю. В її в очах буде видно, що там було, наприклад, багато історій. І так само, якщо душа ще досвіду багато не мала, ну вона ніяк мудрість очей не зобразить, тому що там нема ще цього досвіду. І це нормально, тому що е, доросла, зріла душа була юною, а юна стане, дай Бог, такою зрілою, пройшовши різні види досвіду. І все це впливає на рівень вашої енергії. Часто буває, що душа, яка прям з досвідом, вона і в цьому житті, ніби, знаєте, вже така більш втомлена. І часто це люди, які якраз таки є або певними духовними провідниками, або вчителями. Тобто так складається, що на соціальному рівні, такому людському, в них теж тут реалізація вести людей, щось підказувати. Це може бути кухар, який навчає інших готувати. Це не обов'язково той, хто там веде якісь лекції. Це може бути вчитель будь-чого, мови, там, математики, макіяжу. Але цей вчитель, він через себе, ніби, знаєте, оце відчуття пропускає не тільки свій матеріал, там, якому він навчає, там, фітнес, він ще певний стан пропускає знання, і поруч з ним ти теж ніби змінюєшся. А, і така душа, вона часто ніби більш втомлена, і це впливатиме на життя. З цим ми, на жаль, нічого подіяти не можемо, але є оцей прошарок, на який ми можемо діяти. Мої програми, мої сценарії, мої думки та вибори, ясність мого мислення протягом цього життя. Ось на це ми можемо впливати своїм вибором, а вибір який – йти в це. Тобто можна просто в це йти або не йти. Не йти – це означає, як йде, так і йде. Я, наприклад, вважаю, що всі собаки злі, всі там, жінки стерви, а всі чоловіки дурні. І я буду вважати так все своє життя. І якщо такій людині розповідати, та ні, подивись, ось та собака добра, вона нам тапочки принесла, а оця жінка, подивись, яка добра, вона там тебе пиріжком пригостила, а цей чоловік, дивись, який розумний, дисертацію захистив. Все одно така людина, яка не відкрита до дослідження себе, вона знайде, як спростувати цю нову інформацію і як підтвердити свою оту. І ось це часто забирає велику кількість енергії на себе. Чому? Тому що ваше тіло і все ваше життя обслуговують тоді ось ці ваші програми. І ви насправді можете жити дуже лайтово при цьому, але ваше життя, воно буде ніби, знаєте, по, як на ковзанці. Тобто ви поверху йдете, вглиб не пірнаєте, всі ваші враження, навіть якщо ви дуже багато подорожуєте, у вас там просто дуже активне життя, насправді всі ці ваші враження, вони не будуть вас наповнювати тоді. Вони будуть як ніби ви телевізор подивились. І часто такі люди можуть казати про себе: ой, була і там, і там, та ні, це нічого цікавого, Австралія, кенгуру я й по, по телеку бачив, і це ми вже теж бачили. Оце саме коли людина не має контакту з глибиною. Чому? Тому що вона, ну, він перекритий. Насправді його може відкрити будь-хто, але за наявності запиту. І тут от тема вже до нас самих, чи є в мене на це запит. Яким чином ще програми, ось ці викривлення в голові, ем, перешкоджають нашій енергії? По-перше, вони тягнуть просто на своє обслуговування. Тобто світ – це ваше дзеркало. Мій світ – це моє дзеркало. Я живу по-своєму. У мене свої там ставлення до світу, до різних речей, у мене свої цінності. І мій світ навколо, він повністю мені це відображає. Кожен ваш світ, от ваш, хто дивиться це відео, він вам відображає ваш стан речей всередині вашої голови, ментального вашого тіла, всередині вашої всієї структури. І якщо ви подивитесь, люди живуть в одному й самому, тому самому будинку, в одній родині навіть, або в одному місті, але це купа різних реальностей. І одна людина ніби живе легко, інша живе складно. Помітили, наприклад, часто, не завжди, але часто ем, похилого віку люди, вони і втомлені, і такі старенькі, і здається, ну це просто людина біологічно так <laughs> зносилась. Це не в цьому справа. Біологічно дійсно впливає, але не настільки прямо. Навіть якщо не п'ятдесят відсотків, то ще п'ятдесят відсотків це повністю наша справа. Найбільше енергії у людей похилого віку забирають їх стальні, міцні установки. Установки і програми, які інсталювались і потім протягом життя багато разів підтверджувались, і тепер вони вважають тільки ось так. І тому, коли вони зустрічають, знаєте, як раніше жартували, що сидять бабки на лавки, і там, якщо дівчина пройшла проститутка, якщо хлопець наркоман. Тобто є дві схеми життя, от тільки ось ці.
І е, коли зустрічається щось, що не заходить в цю картинку реальності, їх енергія йде на те, щоб це спростувати, щоб не просто пропустити та насолодитись, там, яка гарна дівчина пішла. Ой, в мене в дитинстві там, або в юності там така, таке саме плаття було, або ой, чоловік пішов, який там теж розумний, гарний. І пропустити, наситити себе цією енергією тоді. А в них а, при такому мисленні воно буде просто такими блочками на рівні от каналів. Якщо закрита серцева частина, ось тут будуть збиратись блочки, потім вони переходять в захворювання. Якщо на рівні голови багато чого не сприймається, не довіряється світу, ось тут буде збиратись, будуть болі, головні болі і теж певні захворювання. Ну, на кожному рівні це якби відповідає своїм органам. І відповідно, якщо у вас є зажими і дуже міцні упередження або викривлення свідомості, тобто ви, наприклад, якихось людей вважаєте, всі вони однозначно погані, тобто ви любите узагальнювати і накладати певний шаблон, а всі ці от однозначно хороші, то це також створює просто в вашій системі, якщо от подивитись енергетично, ось такі, знаєте, як а, блоки, от в кого діти там грають в Майнкрафт, ось ті блоки, які там ставлять, ніби в вашому каналі тут блок поставили, оцей блок називається «Я не приймаю багатих людей», я вважаю, що всі вони там а, покрали все. Тут «Я не приймаю а, красивих жінок, я вважаю, що всі вони там, а, які там вони, стерви». Тут я не, що ще можна не приймати? Я не люблю котів, бо від котів тхне. І тоді в вашому каналі замість ось цієї чистої проточності, потоку від вашого вищого я, від Всесвіту, космосу, Бога, як ви там собі назвете, накопичується ось ця кількість таких блочків. І чим більше у вас таких упереджень, зупиняючих, ви замість того, щоб насолодитись чимось, цей потік інформації втикається в ось цей ваш блочок. І, власне, ви проживаєте що? Ви проживаєте кожного разу внутрішній конфлікт, купа внутрішніх конфліктів від цього. Тому що насправді світ, він а, абсолютно будь-який. Тобто він може відобразити абсолютно будь-які а, упередження в голові. І саме тому, коли ви займаєтесь а, своїм мисленням, своїм сприйняттям світу, ви відкриті до цього, то у вас поступово а, з'являється відчуття, вам ніби легше дихати. Ви могли місце життя не змінювати, харчування не змінювати, але ви працюєте з мисленням, зі світосприйняттям. Наприклад, А, у вас упередження, що от багаті люди, наприклад, вони якісь не такі. Що, ну, звичайно, це таким чином дістала ці гроші або майно це таким, ну, а вже ж. А коли ви починаєте це пропрацьовувати в голові, що, а можливо, це моє ставлення, тобто це мій ретранслятор таке транслює, тому е, я цих людей бачу узагальнено, тому я, наприклад, не є одною з них, або тому в мене в друзях нема таких людей, тому що вони навіть не заходять в моє життя, тому що ніхто не хоче заходити туди, де йому не раді. Наприклад, чому гроші до одних людей уху-ху побігла, а до інших ні. Ну тому що гроші, вони не дурні, вони не хочуть йти туди, де їх не люблять, де їх критикують, де їх прив'язують до якогось деструктиву внутрішнього. Так вони туди і не підуть. І так само люди. Коли ви починаєте це змінювати всередині, приймати, приймати, допускати, а допускати що? Допускати різні версії і різний досвід себе самого. Тобто, насправді, кожна людина зовні – це для вас варіація вашого досвіду і все. І коли йде таке сильне, так, не люблю керівників, або не люблю дітей, <laughs> не люблю там то і сьо, то насправді ви не цих людей не любите. Просто ці люди вам відображають те, що ви в собі цей досвід, власний, не приймаєте. А коли ви його не приймаєте, то він з вами, ну, по типу і не стається, або стається, але в такому викривленому варіанті, знаєте, я навчу тебе мене приймати, я навчу тебе мене любити, досвід ось цей любити, і сприймати тебе, е, тобі себе саму або самого сприймати у різних варіантах. Це квіточка, що ніби, знаєте, це якби була квіточка з пелюстками. І от цю пелюстку вона приймає, а ось ця їй не подобається. Цю приймає, ця не подобається. І якби природа буде вчити, що дивись, всі ці пелюсточки – це ти. Тобто, чим більш ви багатогранна людина, багатогранна мається на увазі не тут я шью, тут в'яжу, тут граю на бандурі, а в своєму сприйнятті. Ви допускаєте все більшу кількість речей, що вони в світі є, вони мають місце бути, і не зарікаєтесь, що не зустрінетесь самі з якоюсь з них в своєму житті. Тим більш розслаблено тоді у вас енергія проходить через ваші канали, поле і через ваше тіло, тому що тіло напряму відображає стан, власне, наших, а, нашого, нашої свідомості і нашого енергетичного поля. Сподіваюсь, це зрозуміло. Тобто, Коли є певне викривлення в свідомості, приклад, світить сонце. Сонце – це нейтрал, це сонце. Воно гріє, ну, від нього йдуть промені, можна там це фізично розглянути. Викривлення – це що? От це кляте сонце. Або а, знов мені там воно попалить помідори. Або ненавиджу жару. Тобто сам факт того, що світить сонце, ви е, перевтілюєте в, сві, в своє а, ставлення до цього. І ось вже на цьому о, моменті ми можемо обрати. І це і є усвідомленість. Усвідомленість – здатність обрати свій вид реакції на це. Бути постійно дуже супер-мега усвідомленим дуже важко, але отак фрагментами обирати. Тобто, наприклад, сонце. Мені поганенько, наприклад, від жари, я її не люблю тілесно. Як я можу собі допомогти? Тобто не транслювати постійно «фу, це довбане сонце, така жаріща, коли це все закінчиться, на що воно треба, глобальне потепління», і починати вже проклинати взагалі якісь, якусь владу і перейти там далі. Це забирає велику кількість енергії. Замість того, щоб опа, жара, а я не дуже люблю, що мені потрібно для себе зробити, щоб мені стало краще. І у вас там будуть свої варіанти. Лишусь вдома, увімкну кондиціонер, або там вдягну білий одяг, візьму більше. Тобто і у вас почнуться варіанти, і це вам дасть енергію. А перший варіант, коли у вас таке жорстке ставлення, воно забере енергію. І це два, от подія одна, а ставлення взагалі різні. Розумієте, так? Тому що ваш дух постійно, ну не те, що підкидає вам пригоди, але він постійно радий вашому контакту з ним. Контакту людини зі своїм духом. Він завжди радий. І коли ви відкриті до того, що а як це по-новому сприйняти? А як це може мені принести благо в моє життя? Матеріальне, емоційне, ще якесь благо. Цікаво, що це? Тим більше у вас буде з'являтись енергія. Чим більше ви будете жити поняттями, ну це зі мною вже було, це я вже бачила, а отак мені вже казали, а в школі колись, і це все повторюється, це автоматично програма втоми. Автоматично програма, що, знаєте, як це тільки лягти, сісти в умиральну яму. А коли в нас програма сісти в умиральну яму, то, відповідно, тіло і все інше починає що? Ну, якби ми котомочки збираємо, бо навіщо нам багато енергії, якщо тут вже умиральна яма.
Так що чому дітей багато енергії, помічаєте? Не тільки тому, що організм молодий, а тому, що вони постійно відкриті до нового. У них ще немає цієї зашореності і немає ось цих викривлень. І ви можете помітити, як ці викривлення з'являються. Як? А якщо у вас є дитина, наприклад, і ви буваєте періодично там на дитячих майданчиках, десь де є діти, ви помічаєте, які діти трохи різного віку, як вони вже трохи різне транслюють. Тобто якась дитина більш відкрита, щира, якась там злобна, ладна. І про що діти говорять? І ви помітите, що діти майже ніколи, ну ті, які вже говорять, не говорять про а, ну, себе. Вони відображають світ, який їм показують дорослі своїм життям. Ну, дорослі цих дітей. Там мама, папа, бабуся, дідусь, садочок, няня, там, де вони. І ті діти потроху починають цей світ, ось так, знаєте, як наліпками наліплювати на себе і проявляти це. Відповідно, а чим менша дитина, тим більше в неї ось цих очей на світ. Для неї ніщо не є поганим, ніщо не є хорошим, вона не робить цю градацію, і в неї ціла купа енергії. Тому що ще є такий момент. Ви, напевно, чули таку фразу, була дуже трендова. Тут і зараз. Бути тут і зараз, бути тут і зараз. Про що це? Про те, що я проживаю прямо оцей момент, прямо тут і зараз. От, до прикладу, я, ну, я вже давно про себе, я це дізнавалась, прям теж шукала до себе певні інструменти, що от як я розповідаю інформацію. Я помічала, в одних моментах я дуже втомлююсь від цього. В інших варіаціях мені взагалі, мені круто, я протранслювала, мені легко. І часто якраз на такі відео або аудіо йде фідбек хороший, що так, дякую, тобто це комусь згодилось. І це у мене так працює, що коли я багато, довго готуюсь, інформацію прописую детально, вона в мене помирає прямо в тому прописі. Тобто я поки прописувала, в мене вся енергія туди пішла. Коли я сідаю і починаю транслювати потік тут і зараз, через ті знання, людські знання, певні знання університетів там, і знання моєї душі, все це поєднується якимось ідеальним, невідомим ні мені, нікому чином. І в моменті, коли я проживаю тут і зараз, я пропускаю це через тіло, я пропускаю це через своє мовлення, горло, серце, то я знімаю таке відео, знаходячись повністю в потоці, транслюючи це вам, і ви тоді берете, ви з усього відео можете взяти просто від однієї фрази якоїсь, у вас станеться певний інсайт, який не пов'язаний з моєю фразою тематично, він пов'язаний з вами. І цей інсайт вам багато чого змінить. Ось це і є, коли ми проживаємо в моменті і транслюємо себе. І так само у вас. Є такі сфери життя, де ви супер такий провідникова людина, душа. Хтось супер класно готує. Інша людина пише класні тексти, інша грає на музикальних інструментах або є організатором. Хтось дуже класний батько або мати. От просто вроджена людина кайфує від ось цієї функції своєї. І це означає, що саме туди і треба. Де вам найлегше, туди і треба. Що там у вас грає, відіграється найменша кількість програм. Чому? Тому що там у вас дуже сильний власний потік. Чому саме такий? Ну, така задача душі на цей час, такі навички дала. Тобто завжди, якщо ви робите те, що вам парадоксально найлегше дається, парадоксально, знаєте, для того, хто, хто там міленіали, хто жив ще частково в Радянському Союзі, коли там треба, важко, значить треба, нам насправді найбільші таланти дають там, де нам легко. Тобто нам легко там, де в нас дані найбільші таланти. І якщо ми ще туди, знаєте, так додамо уваги, позаймаємось цим, там лежить успіх. Так само і в наших програмах. Я вже виходжу за тему сьогоднішнього відео. Всіх обіймаю, сподіваюсь, було зрозуміло. Тобто уявіть прям практично, що у вас є канал. Через цей канал постійно так шурує енергія. І у вас є думки і програми, певні блоки і викривлення свідомості, ставлення до цього світу. І чим їх більше, ось таких устаканених, все я так считаю, я так считаю, тим менш провідний ваш канал. Все. Коли ви відкриті до будь-якого виду інформації, не ставите швидко-швидко туди шаблони, канал провідний, він забезпечує енергію вас, вашу роботу, ваш організм, органи, клітини, і вам просто базово більше енергії у вас. Наступне відео у мене план про стан жертви розповісти. Це величезна тема. Я зараз на цю тему хочу цілий місяць в закритому клубі зробити, липень. Тому що це, до речі, перший раз, коли я готую інформацію до клубу, ну там прописую тезово, і просто вона йде, йде, йде. А коли вона так йде, це означає, що на це є дуже великий запит, це дуже сильно актуально. Тому що стан жертви – це один з тих станів, з якого найважче виходити. Але коли ви це зробили, вам просто відкривається нове життя, і ніби минулого навіть не було, вам важко себе в ньому згадати. Ось, так що кому це актуально, приходьте в клуб, я вам буду дуже сильно рада. Я помітила, чесно кажучи, що з Ютубу от найбільш такі люди приходять прям усвідомлені. Чи це залежить від того, що люди тут, які здатні сприймати послідовно, довго певну інформацію? Не знаю, можна там провести дослідження. Так що я вам буду дуже рада, тут буде посилання, адрес телеграму мого внизу, і на нього можна написати, якщо ви хочете в клуб. Це найбільш бюджетний варіант, якби пропрацювати себе. Всіх обіймаю. Буду вдячна, як завжди, за ваші коментарі, вподобайки, підписуйтесь, особливо, хто хоче послухати наступне відео про стан жертви. Всім пока-пока!